Шукач.
Ні, май удочку, все.
Група. Удочку маю.
Маєш удочку?
Та, дочку каже.
Ти казав, що на скарби йдеш.
О боже, як страшно таке що було.
Ти що, реально в лісі?
Ой.
Вау, там так хорошо. А що я там забила? І в болінгу забила.
Де ти є, Дем'ян?
Я ще й клюшкою забила.
Я. О боже, як тут.
А ще в мене там було купу ігор. У мене там було тільки забивати ті шарики.
Ну. Чекай, я, я хочу туди. Чекай. А ну-ка. А може що, що ти?
Клюшки.
Так.
Я спочатку всюди ходила, потім зрозуміла, що можна не, ті- не тільки не ходити, а просто тільки ручками, руками керувати.
О!
Ось тако. Ти просто можеш сидіти. Я знаю. І тако направлятися.
Ой.
Ти вийшов за межі зони віртуальності, так?
Ага. О, боже, як таке.
Привіт.
Я по сходах ходжу. Я не знаю, я певно на самій вершині.
Ага. Я теж туди пробувала ходити.
Хто знає, як туди пішов? Вау, який краєвид. О, тут ще можна спертися. Ого! Що робить кнопка?
Я там не могла нічого брати. Я не змогла нічого брати, тому що я не вмію.
Вау! Ну-ка, підемо в хату.
А знаєте, що я робила, коли загублювала кнопку, кнопку, дивилася,
Ой.
Я в хату мало головою в диван не вліз.
дивилася вниз.
Опа. Ой, я знаю, куди.
А що в тебе за спиною, Дем'ян?
Що?
Що в тебе за спиною лізе?
У мене тут каміння. Так. А я. Так.
Там тебе якісь мурашки по ногах лазять. Чуєш, Дем'ян?
Ага.
Якісь мурашки лазять по ногах.
Можеш ще зайти? Все, далі починається наша хата. Але що я туди зайти не можу? Все, я вже не хочу.
Що не хочеш?
От давай туди. А що я не можу ходити? Ходити не можу.
Хто хоче на кухню? Я на кухню.
Вай, тут все красиво. О, там баранчик, я якраз до баранчика хочу.
Народ, дивимося віртуальний пошук скарбів.
Та куди?
Бла.
А що та кнопочка робить?
Бий барана.
О!
Бий барана, бий барана.
Якийсь гігант!
Я гігант!
Хто там ще крім тебе, ти шукає скарби?
А ні, я зможу обирати якісь місцини. Типа.
Друзі, дякую, що заходите на онлайн-трансляцію.
Так.
Підписуємося на канал, ставимо лайки.
Я люблю якийсь гігант.
Малий шукає скарби
Так, так, ой.
Найкраща карта.
віртуально.
Так.
Яна! Цукерки не можна.
Так, і давай підемо туди. І.
Угу.
Вау! Ой.
Емоції.
Натисни на там кнопочку, і ти на початку з'явишся.
Ой. А точно. Ой, зараз. Так, я тут там.
Біля тебе є бо ем, шарик.
Так. Мені подобається.
Тапаємо по екранчику, ставимо лайк.
Мені подобається ота місцина.
Дем'ян, в тебе там є м'ячик боулінг?
Ти зараз в лісі, Дем'ян, чи ти десь біля, біля мельниці?
Ні, зараз тут мельниця. Чекай.
Ти ж дивись, там, можливо, якісь монети лежать.
Ні, мені тут не подобається. Опа. Ой, точно. А я боже, якісь стрілочки зверху. Так, куди ще можна піти? Ой.
Які бо тут мої ноги.
Давай туди підемо.
Нічого, ноги як ноги.
Вау, це ще красивіше.
А тапочки які мої.
Ну-ка. Ой. Опа! А я тут. А. Смія, а де ж поділа той шарик для боулінгу?
Він має бути на місці.
Де?
Завжди на місці. Коли ти його закинула.
Ти знайшов шарик для боулінгу?
Ні.
А монетки, монетки лежать, якісь ордена там, можливо, є.
Ой, включила.
Ти вийшов з зони.
Ні. Опа!
Що, знайшов м'яч?
Аж туди зараз полечу.
Америка, Європа.
Е.
Полетить.
Опа, я вже тут. Вау, вот дерка для шарика. Во вона.
А шарик там є?
Ні, це нормально.
А я залізала в дирку для боулінга.
Вау, вот так реалістично.
Де? Ні. Тільки де?
Може, Андрійко або Вітька дивитися наш стрім?
Може.
Андрійко або Вітя, якщо ви дивитеся стрім, я думаю, ви ж не проти, якщо ми віртуальними окулярами користуємося. <laughs>
Ой. Ой, я вам дам, якщо.
Пробує, пробує ногами, щоб, щоб не впасти.
А ще там просто можна стояти і просто рухати кнопками.
Ой.
І просто так переміщатись.
Чекай.
І там ще, якщо
Це, це крута тема.
Давай поміняємо локації.
нажати там на більшу кнопку, то ви появитеся на місці, на
А що у нас тут є? Тут є.
Треба зайти на
початку
О,
американські
тієї ігри.
дерево.
гірки.
М?
На
Так.
Так.
Ой.
американські гірки зайти.
А щось я не можу тої програми американськими гірками знайти.
А, то.
Будеш собі бавився.
Я рогатку маю! Я можу стріляти шариками!
Ругат?
Стріляй!
Чекай, я себе стріляю. Ау! Боже, так страшно було! Ох, так, типу ти отак робиш? Отак націлишся?
А, а по, чо, по чому ти стріляєш?
Я рогаткою, вау!
Попробуй.
Я поняв! Та!
Воно получається попадати. Нічого не получається. Мені все виходить. І попадати в
Ой, в космос полетів.
Космос?
точку для...
Вау!
Ось таку бам-бам-бам.
Куди ти не стріляємо?
Не стріляй в нас.
Ой, перельот. А так. О, куди?
А знаєш що?
Ну.
Натисни на букву Б, і в тебе світ зменшить на букву А, в тебе зменшиться світ. Ти можеш на будь-яку локацію піти.
Чекай, як звідси вийти взагалі?
Ти мож... Натисни на букву А.
Все, я звідси вийшов, хоч мене ще що тут ще є? О, тут та штука.
Натисни на букву А.
Чекай, я.
Вважай, в ліжко не зайди.
Натисни на букву А.
Ай, так в річці стою.
Так.
Ти стоїш в ліжці?
Хто дивиться, підписуємося.
О, тут камінчик є.
Камінчики?
О, я собі. Чекай, я зараз якусь локацію виберу.
Натисни на букву А.
Там можна сидіти?
Все.
На букву А натисни.
О, це тут кружок.
На букву А.
О, на букву А?
Угу.
Ну я так роблю, і все, я тут можу тепер вибрати, куди я хочу піти.
Угу.
Так, я хочу.
Друзі, ставимо лайки, не шкодуємо, пальчик вгору.
Буду рогатки стріляти.
Наша дитина в віртуальній реальності. Він в казці. Там гори, море, океан. Я теж там була сьогодні.
Річка.
І річка.
Я чесно не можу,
І
Замість
що воно
барани
Карпат.
така, воно як в реальному житті буде виглядати.
бекають.
Прям в Карпати можна і наїхати.
Ну-ка. А можна.
Всім по віртуальній реальності, по окулярах. І все, ви в Карпатах.
Куди я полетів?
Народ, питаємося, як називаються окуляри. Якщо цікаво, пишіть. Дуже прикольна тема.
Чекай. Ой! <laughs> Він так потікшотив. Отак.
А чого ти до нас
Що ти робиш?
Я стріляю.
повернувся спиною?
В кого ти стріляєш?
В мішені.
А я не розумію, як брати щось.
О! Кушу шарики покотилися. Чекайте. Ну-ка.
А, я поняла, як брати.
Давай кудись підемо.
Дякую всім, хто реагує на нашу трансляцію.
Ой.
Ніхто має.
А то шайба! І тільки що замітив, що шайба така?
Привіт, Мух...
Я теж грала в шайбу.
Ой, хата.
Мухаммада, привіт, привіт.
Хата.
Давай зайти в хату.
Ну що зайти? Є, вау, тут якась пічка, йду в пічку купатися.
Друзі, пишіть, якщо цікаві, що за фірма віртуальних окулярів.
О, вот тут пічка. Давай запхай туди руку.
Прикольна тема, можна сидіти вдома і нікуди не ходити, і бути і на морі, і в Карпатах.
А то що таке?
Що він грає? Він зайшов в гру, бо я забув, як вона називається.
Чекай.
Там що-то з мельницею зв'язано. Мельниця, гори, океан,
У мене пічка.
Річки багато.
го- гольф з гольфом.
Річків багато.
Річки є там, та.
Він миш.
Насправді дуже багато ігор, дуже багато програм.
І сходів, багато поверхів є.
Можна Roblox грати.
Можна і Roblox там, але, до речі, вивчає Roblox
Хат.
Вау, як тут добре!
на курсах.
Дуже багато ігор є.
Вот це так красиво!
<laughs>
Ну-ка, якщо я... Так, сюди.
Так, ми хочемо попробувати ще американські гірки, але ніяк не можемо знайти їх.
Я в річці купаюся!
В річці?
Ти в річці? Ой, водичка хлюпає. <laughs> На тебе водичка хлюпає?
Гу-гу-га-га.
А?
Хлюпай тако руками.
О!
Руками хлюпай.
Чекай зараз.
Хлюпає водичка?
О! Чекай.
Водичка хлюпає. Ти в озері?
А ну-ка, чекай, я якусь ігру пішов.
Ти в озері, Дем'ян?
Не знаю. Не подобається.
Віртуальна реальність, Дем'янку.
А я не пахну.
Дем'ян, віртуальна реальність.
О, тут мій, тут мій нік! І тут показано, скільки я вже попав разів. Ой, це що таке?
Водичка, водичка хлюпає.
Чекай.
Мухаммада, звідки пишете? Яка область?
Майже попав. І?
Він вас стріляє, глядачі.
Ні, я стріляю в мішень.
Як тобі водичка холодна була?
Я... Та дуже класно.
Перехрещує нас.
Дем'ян, зайди знову в річку і починай тако хлюпати руками.
Він перехрещує нас.
Добре.
Де похлюпай біля них?
Так. Чекай.
Країна Карпати.
Ой.
Вітання Карпатам.
Так, зараз тут.
Карпати то класна штука.
Чекай, я ще не в річці, я ще не в річці. Я зараз, я зараз в річку піду. А там тут. О, там річка. Чекай. Як
Де
Підписуйтесь на
туди піти?
пісок бризгає.
канал.
Та ні, я якось телепортувався. Чекайте. О, Чекай, Соломія.
Який ж весь мокрий.
Та, штука класна. Згідний.
О, давай мені меню зайде, щось інше. Що це донечка літає?
Ні. Заходь в річку.
Чекай. Ой, я знайшов річку. Зараз не буду купатись.
Сідай на неї.
Ой, я знову на якусь кнопку нажав. Чекайте зараз. Так. А я... Так, де там?
Все, все, хватить, бо рибки не будуть мати що.
Та річка. Яку ж ту річку зайти? Во.
Ми з Львівської області.
Угу.
Західна Україна.
Починай хлюпати.
Я в річці!
Хлюпай руками тако.
Хлюпайте, хлюпайте на нього.
Плаваю! Я в річці!
Дем'ян.
Вважай, Дем'яне, вважай, бо ти плавати добре не вмієш.
Вау, отут типа берег, а отут вже вода. Я отак.
Дем'ян, штани підтяни.
Ой. А я більше не... А де я вообще? Я в іншу галактику. Так. Давай ту локацію знову виберемо, зараз знову підемо плавати.
Ага. Прикольно. Що?
Що, він, він вже вийшов з річки?
Є ще?
Зараз ще раз.
Ще не вийшов з річки?
Во!
А.
Ти що?
Ні, ні, це не Майнкрафт, це не Майнкрафт, це якась, е, якась фентезі,
Так.
Іде
фентезі.
Опа!
Бравл Стар.
Я ж тут! Я вибрався!
Ти, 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 ти вже весь мокрий, Дем'яне.
Ти весь мокрий.
Опа, я тут!
Ти весь мокрий. Реально, ти весь мокрий в житті.
Я.
Я.
Друзі, хто зайшов, підписуємося, підписуємося.
Опа!
Ми в віртуальній реальності.
Чекай.
<laughs>
Дем'янчик, може, ще комусь дай походити.
Я всім рекомендую віртуальні окуляри, прикольна штука.
Ти в воду зайшов?
Я тону! Я тону! От, а!
Ні, на море не треба, правда?
Та і на море не треба їхати. А.
Просто береш водичку, акуратно.
<laughs> Загорай. О!
Чекай, я хочу зрівняти. Чекай, я хочу зрівняти.
Мені!
Чекай! Я хочу зрівняти з реальністю.
Все, все, ми будемо лягати спати. Дякую всім, хто заходив на наш стрім. Дякую, що підписалися, за лайки, за коментарі.
Добре, все, я награв.
Всім гарного вечора.
Дай.
Пока.
Так, на тут пульти.
Так, тепер Соломія, а потім я.
Пока!
Та я спати буду лягати.